Так, ляшечку ми не трогаємо. Ляшечка у нас піде в той во, в шашличок. Так. А ще кусочок печінки і щось я серця не бачу. Іди сюди, блядь. Давно я, кстати, блін, аж скучив, давно не патрав. Нічого. І нікого. Так, і сердечко, власне. М. Це що в нас кров? О боже, Ютуб, не заблокуй. Ммм, їбейша. Це. Блять, серце впало. Ну, хоч на плиту. Так, а ми його ще напополам, воно доволі таке величеньке. Оп. Сейчас напатраю. Побільше крові. Рембо. Первая кровь. <laughs> Фу, блядь, дебіл. Це бачите, ж- дружини немає, все, дуріє, блядь, чувак. Чувак дуріє. Ладно, змию, бо я ж, блядь, забуду, ще й піду відос писати. Ой, як чуєте, як шкварчить, а пахне як, блядь. Чуваки, ви б обісралися від моєї картоплі на шкварочках. О. Або змив, або розмазав. А хуй його пойми, вроді змив. Так, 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 так. Блять, оце щас кусок. Блять, оцей пакет він мене харить. Короче, нормально я її опатрав уже, да? Шкурку обрізав. Мастер. Блядь, чим не Декстер нахер? Я вам серйозно кажу. Аби я не був тим, ким я є зараз, я, блядь, би б маньячелус. Аби я ще десь у Штатах народився, так то вообще. Отвечаю. Так. Сейчас вийде порціоночка така у мене. Ну, десь до двох кілограм. Я щас карто... ну, шкварки, о, потроха, плюс картошка десь два кіла і вийде, без рофла. Це нормальна порція. Ой, смачно як у мене тут. Бля.